У Гостомелі під Києвом протестують проти вирубки лісу. Два десятки активістів пікетували будівництво житлового містечка та перекрили в'їзд на будмайданчик. Забудовники, міська влада кажуть, зводять усе законно. Олеся Варламова далі.
Вони проти знищення лісу. Два десятки представників громадської організації приїхали до Гостомеля з Києва. Кажуть, обурені тим, що тут рубають дерева.
Бо не буде куди привезти дитину, онуку.
Люди кажуть, їхали за свій рахунок та гроші за участь в акції не отримують. Організувало протест громадське об'єднання «Антикорупційні громадські приймальні», яка входить до спілки «Слава Україні», каже голова спілки Андрій Верлатий.
При владі Януковича ці, ці земельні ділянки були віддані різним забудовникам, незаконно віддані. На сьогоднішній день ці забудовники хочуть тут присваювати номери уже вулиць, вже дали в прокуратуру, в С Б У, в М В Д дали запроси на проведення перевірок.
Представник забудовника розповідає, і до цієї акції протесту були перевірки депутатів та різних активістів, але порушень не знайшли. Показує документи на право власності, договір купівлі-продажу і держакт на будівництво. Викупив землю господар житлового містечка у кількох власників.
Починаючи з дві тисячі тринадцятого року, ми розпочали підготовку до цього будівництва, отримали всі правоустановчі документи і почали розбудову основну в чотирнадцятому. У нас усього шість будинків житлових, і лише під них ми робимо вирізку.
І додає, у приватній власності десять гектарів землі і поряд паркова зона в оренді. Нині саме будівництво не ведеться, адже в'їзд на територію заблокували активісти. Кажуть, вони військові.
З Києва. Да. Ну, то, що до до мене дійшли такі слухи, що тут, як то кажуть, такий безпреділ робиться, а воно мене зацеплює заживе, мені надоїло в цьому жити. І я вирішив під'їхати, так як теж я військово зобов'язаний.
Перший запитує селищного голови Гостомеля, що робитиме з обуреними протестувальниками. Каже, він за збереження лісів, а на цій посаді лише два місяці.
Це робилося при той владі. Але я розумію, що знищення лісів воно не повинні. Треба шукати, якщо дерево зрізати, то треба три посадити. Повинні силові структури це питання вияснити. Як це правильно і як неправильно. Ми тільки зараз утверждаємо генплан, щоб навіть людям роздати ділянки. Ми на сьогоднішній день не, нема генплану.
Юрист селищної ради запевняє, будівництво законне.
Відновлювальна вартість за зелені насадження була сплачена в повному обсязі до селищного бюджету.
Територія містечка Парктаун входить до земель житлової та громадської забудови, тобто не є лісовою зоною. Організатори ж акції протесту обіцяють боротися із забудовниками вже через суд. Олеся Варламова, Вадим Шанчук. Новини на Першому.